Підпалив авто сусіда через сварку. В Одесі поліцейські по гарячих слідах затримали зловмисника. Ввечері між чоловіками виник конфлікт, а вже наступного ранку один з них вирішив помститися. Про те, що на вулиці Чорноморській палає автомобіль, поліцейським близько четвертої години повідомили рятувальники.
Подія мала місце біля одного з будинків по вулиці Чорноморській. Попередньо встановлено, що таким вчинком 47-річний зловмисник вирішив помститися своєму сусіду, з яким напередодні у нього відбувся словесний конфлікт. Вранці порушник облив легкозаймистою речовиною матрац, підпалив його і кинув під автівку. В результаті пожежі транспортний засіб згорів, на щастя, з людей ніхто не постраждав. Того ж дня за підозрою у скоєнні злочину поліцейські викрили сусіда потерпілого. Його було затримано в процесуальному порядку та за наявності достатніх доказів слідчі повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України.
Сума завданих власнику авто збитків буде встановлена в ході слідства за результатами проведених експертиз. Під час огляду місця події поліцейські вилучили деякі речові докази, які скерували на експертні дослідження. Згідно із чинним законодавством, зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.